Привіт, мої хороші! Мене звати Оксана. Я дуже рада, що ви зайшли до мене на канал. Дякую всім, хто проявляє активність на каналі, за ваші підписочки, лайки, коментарі. Це дуже приємно, для мого каналу дуже потрібно, так що підписуйтесь, якщо ще не підписані. Я буду дуже вдячна. Сьогодні хочу зробити розклад, чи привітає він вас зі святом. Ну, якщо ви дивитесь це відео <laughs> сьогодні чи найближчі дні, то це про Пасху. А взагалі просто можна дивитись під будь-яке свято, кожному, когось там, можливо, день народження, чи ще там якісь свята, не знаю, коли ви будете дивитися. До речі, відео актуальне в той час, коли ви його вмикаєте. Так що просто будемо питати, чи привітає він вас зі святом. <clears throat> До речі, в описі під відео буде тайм-код, так що заглядайте туди, <laughs> дивіться, якщо ви обрали другий варіант. А, до речі, це перший, це другий. <laughs> А, і, до речі, ще, кого цікавить особистий розклад, в описі під відео, там вже де тайм-код, <laughs> буде інформація, як зі мною зв'язатися. Так, ну що ж, а ми давайте будемо починати. Я сьогодні хочу зробити трішечки по-інакшому. Я хочу декілька карт з різних колод викласти на варіанти. Так що давайте, ну, можете одразу загадати, а можете просто почекати і вибрати, вибрати по картам. Так. Просто з трьох різних колод і подивимося, як вони будуть всі разом тут у нас працювати. Як вони разом поєднаються. Так. Чи привітає він вас зі святом? Ну що ж, <clears throat> давайте. Обирайте. Барабанний дріб. <laughs> Так, добре, другий варіант я поки що відсуну. Привіт, одинички. Давайте дивитися, що тут у вас. Чи привітає він вас зі святом? Угу. Ця колода у мене схожа перевернута. Так, чи привітає він вас зі святом? Угу. Ну, бачите, тут дуже цікаво. Четвірка жезлів і перевернутий імператор. Так, я розумію, що я просто колоду не подивилася, <laughs> але все-таки це ж неспроста, що він перевернутий. Тут дуже схоже, що чоловік у вас, ну, сімейний, слухайте. Принаймні в більшості. Якщо ви точно знаєте, що він там не одружений, <clears throat> то це, можливо, просто про його там батьківську сім'ю, або ж, наприклад, він без дружини, так, але з дітьми живе, там, чи ще з якимись родичами. Тобто він десь в сімейному колі, тому що, бачите, тут показує, що тут у нас є родина, десь там в кімнаті, бачите, за закритими дверима, є перегорнутий імператор. В принципі, перша карта нам натякає на те, що буде привітання. Це ж все-таки в нас такий собі вісник, кубковий пажик, так?
Це людина, яка приходить, ну, з відкритим серцем, з привітаннями, поздоровленнями, дуже схоже на це. Ну, тут я все-таки хочу докласти. <clears throat> Давайте поки що почну з цієї колоди, сімдесят вісім дверей. Привітає він тебе зі святом? Він привітає тебе зі святом. Хм. Тут закрили. Ну, принаймні, він буде докладати зусилля. Так, а ну давайте ще на цій колоді. Чи привітає він тебе зі святом? Трійка жезлів. Слухайте, ну тут дуже схоже, ну от принаймні кажу так, як мені в потоці йде, що людина з якимись своїми справами, не знаю, за якимись родинними такими обов'язками, ну, якась така, знаєте, в нього буде атмосфера, що туди треба піти, там щось зробити, <laughs> якісь будуть свої плани, бачите, якісь, можливо, він десь в дорозі буде, що він за цим всім може просто, ну так, забігатись, так, і поздоровити вас пізніше. <laughs> Тут дуже схоже на це. Тому що, дивіться, тут у нього будуть якісь дійсно справи. Я не знаю, чи це пов'язано саме з святом, чи це просто так у нього співпало. <laughs> Ну, тут начебто дійсно... Так, а що це тут у тебе? А що за план? Давайте ж таки уточню, що це за плани? Ну, слухайте, ну так, він хоче вас, ну, але ж мене ще якось збиває з толку. Щось тут начебто місяць, бачите? Місяць. <clears throat> Щось тут є таке незрозуміле. Не так все просто, як здається, на перший погляд. Так, він хоче привітати, і в більшості з вас він дійсно привітає, але, можливо, трішечки пізніше, якщо, наприклад, не після цього свята, то там в останні, не знаю, години, хвилини свята. Ну, взагалі карти натякають, що тут не все так просто. Тут є місяць, тут щось незрозуміле, щось таке туманне, знаєте. Щось, начебто, знаєте, чоловік дуже схоже, що він кудись планує поїхати, або він зразу зараз, ну, в даний момент він десь в дорозі. Причому цей перегорнутий імператор. Навіть не знаю, чому перегорнутий імператор? Чому перегорнутий імператор? Королева мечів. Тому що якась королева тут, бачите, слухайте, може він розлучається тут у когось? Якась королева таким великим мечем, дивіться, цього імператора перевернула. Можливо, навіть в декого це про вас показують. Це ви? Це королева мечів, це ви? Колісниця. Хм. Десятка пентаклів. Та ні, слухайте, це начебто його королева. Ну, тобто, Не знаю, в когось тут дуже прям схоже на, ну, якісь такі, ну, на розлучення, ну, дійсно, на розлучення. Тут, бачите, начебто королева мечів тут різко <laughs> поїхала з цих стосунків. Він тут зразу ж перевернувся, став перегорнутим імператором, ну, тобто щось тут у нього не склалося, він в своїх оцих справах. Цікаво, тут якась ситуація у вас, слухайте. Так, ну давайте ще на цій колоді запитаю. <clears throat> Якась хард не хотіла взятись. Угу. Повішений. Так, ну давайте, ти привітаєш? Привітаєш одиничку зі святом? Щось у нього тут дійсно відбувається. Хтось тут справді розлучається. Ну, я не кажу, що всі. В когось просто якась така ситуація, знаєте, коли він себе не відчуває імператором через те, що якась тут мечова королева, ну, вчинила по-своєму. Не знаю, він тут будував собі якісь плани, розумієте? Ну, не знаю, на що саме, на подальше життя, чи там взагалі на щось конкретне, якусь подію, там, чи що там у нього було. Ну, але тут королева вчинила по-своєму і вкатила в закат <laughs> на захід, так? Просто він зараз, бачите, в місяці, щось у нього зараз тут трішечки якась якийсь <laughs> когнітивний дисонанс. Так, ти привітаєш одиничку зі святом? Ти привітаєш Єрофант? <clears throat> Двійка пентаклів. Ну, привітаєш? Слухайте, ну начебто він буде докладати зусиль, але ж бачите, Ієрофант. Тут начебто сама доля, ну, може втрутитись. Він начебто хоче, дивіться, він хоче знайти якийсь баланс, так? Ну, тобто, що там у нього зараз відбувається, так і ви. <laughs> От тут у нього такі дві, як сказати, дві, дві, ну, тут дві монетки на картинці. От він намагається, бачите, врівноважити якусь свою сферу життя, що в нього зараз на даний момент якісь там, ну, не знаю, проблеми, задачі, і вас, стосунки з вами. От він намагається все це рівноважити, він старається, але тут уже, ну, як вищі сили скажуть, так і буде. Тут начебто, знаєте, можливо, когось і не привітає, а там десь пізніше якось з'явиться в вашому житті, тому що він взагалі з'явиться, просто, можливо, не в цей день. Як же так запитати, щоб точно знати нам? <laughs> Так, давай до кінця місяця. До кінця місяця ти привітаєш дівчинку з цим святом? Яке там у вас зараз свято? Сімка пентаклів. Кажуть, карти треба почекати. Слухайте. Почекати. Треба почекати, поки він, ну, зовсім уже без вас не зможе. Слухайте, <laughs> коли він вже відчує, що от без вас далі зовсім ніяк. От поки він там свою, свій цей місяць пропрацює, так свою цю ситуацію якось розрулить, ну, треба почекати. Все-таки я так розумію, що, ну, більшості з вас це буде або після е, свята, ну, або взагалі пізніше якось з'явиться в вашому житті, тому що в нього зараз тут щось, щось відбувається. Знаєте, помимо вас, А, якісь у нього тут непорозуміння. Якась королева мечів, розумієте, тут йому вже щось, як сказати, <laughs> щось там відрубала. <laughs> Ну, звісно, я не в прямому сенсі, ну просто щось вона там йому насолила, наперечила. От він начебто зараз більш зосереджений на якихось своїх моментах. Ну що ж, одинички, дякую, що подивились, підписуйтесь. Будемо з вами прощатись. Пока-пока. Так, а ми перейдемо до двієчок. Привіт, двієчки. Давайте, що там ваше? Привітаю вас. Ой, між вами тут відстань, так? Так, ну тут теж у нас рицар пентаклів. Дивіться, який в першому варіанті, тільки там в іншій колоді впадав рицар пентаклів. Між вами тут явно відстань. Ну, давайте почнемо з першої карти. <clears throat> Він то їде, але знову ж таки, перевернутий король жезлів. Їде дуже повільно. <laughs> Тобто він взагалі-то жезловий у вас король, але в цій ситуації він такий дуже повільний. Тут уже ви його чекаєте, чекаєте, ніяк не можете дочекатися. Кінь стоїть. <laughs> Дивіться, як вкопаний. Але зате подаруночком. Ну давай, що тут у вас, що тут у вас відбувається? Між вами зараз, бачите, тут світ. Можливо, ви десь живете, не знаю, в різних містах, країнах. Можливо, просто зараз на відстані, по різним кожного свої можуть бути причини. Що тут у вас зараз? Що тут у вас зараз? Угу. Ну, у когось тут розставання просто. П'ятірка кубків, дивіться. П'ятірка кубків і колесо фортуни. Ну, якісь кармічні тут у вас історії, слухайте. Я так розумію, ви вже довго його чекаєте, чекаєте. І що? Він привітає зі святом? Справедливість, ну. П'ятірка мечів. Ну, це вже трішечки четвірка пентаклів. Слухайте, ну він опирається всіма силами. <laughs> Ну, не те, що опирається, от він не хоче, знаєте, розкривати вам, ну, душу, якщо так можна сказати, або взагалі не хоче, щоб ви знали, що він там до вас відчуває. Він намагається це якось приховати, не знаю, за якимись масками, за якимись не дуже такими красивими, порядними вчинками. А чому ти такий? Чому ти такий тут у нас? Туз жезлів. І... Ну, не знаю, або ж ви вже був, був такий момент, що ви його ініціативу на корню тут зрубали, <laughs> або ж він вже у вас якось так проявлявся, так? Ну, все рівно тут була крапка, і він тепер боїться проявлятися, ще й так може бути. Угу. То ти проявишся?
Ну, тяжко йому, слухайте, дві десятки підряд мечів і, і цих, і м, жезлів. Ну, в принципі, він тут їде. Ну, давайте ще на цій колоді запитаю. <clears throat> Ти, ти привітаєш зі святом двієчку? Ти двієчку, у нас тут не видно камінчика. Ти двієчку привітаєш зі святом? Ну, от ти ж начебто тут у нас уже сидиш на, на коні, <laughs> начебто в дорозі ще й подаруночком. Ти привітаєш двієчку зі святом? Ти двієчку привітаєш зі святом? Дивіться, правосуддя і правосуддя. Тобто привітаєш? Диявол, ну як це ще сказати? Диявол по правосуддю. Ну, тобто, як так розібратись, то йому дуже хочеться. <laughs> Тут у вас, не знаю, якісь залежності один від одного, такі якісь нездорові прив'язаності по справедливості, тобто, начебто, це ви, ну, повинні пройти цей етап. Бачите, тим більш тут колесо фортуни і дві, дві справедливості випало. Тут дійсно, ну, вам потрібно пройти через цю м'ясорубку. <clears throat> Ви повинні це все пере, як сказати, переформувати в якийсь досвід, знаєте, якісь свої, ну, як результат, висновки якісь зробити. Ну, то він приїде, він, тобто він привітає вас зі святом? Паж Пентаклів. І знову ж таки Пентаклів. Слухайте, ну тут знову ж таки, <laughs> знову таки в нас тут дуже повільний чоловік. Ну так, начебто стукає, але двері ще закриті. А тут, ну, а тут він теж їде десь там, ну, ну ще далеко. Ти хочеш сказати, що ти пізніше з'явишся? Шістка мечів, десятка кубків. Слухайте, та ні. В принципі, шістка мечів – це у нас не повільна карта, і тут десятка кубків, начебто кажуть, та все буде добре. Можливо, він просто якимось таким шляхом вас привітає, що вам, ну як, для вас це буде в новинку, ну тобто не так, як зазвичай. <clears throat> Ну тут, дивіться, в когось це просто натякає на те, що це буде по інтернету, там якусь картинку, привітання, там віршик, пісеньку, ну, <laughs> там вже дивіться в кожного своє. А в когось, наприклад, якщо ви раніше по інтернету спілкувалися, то це просто про те, що, ну, якимось іншим способом, не знаю, листоноша принесе вам <laughs> такий паперовий лист, <laughs> ну, жартую, звісно. Ну, просто кажу, що це буде, можливо, це буде якимось іншим, ну, методом, способом, якимось іншим способом, якось так, як він ще раніше вас, не знаю, не вітав, або ж так до вас не проявлявся, як тепер. Але, в принципі, ну, все буде добре. Ну, то привітаю все-таки. Так, привітаєш? Рицар мечів.
Привітаєш? Ну так, але ж дивіться, знову ж показує, що він буде ем, ломити закриті двері. <laughs> Ну, як це можна ще протрактувати? Ну, дивіться, от він намагається відкрити, відчинити двері, які відкриваються назовні. Тобто, знову ж таки, не так, як потрібно. Ну, от я не знаю, можливо, <clears throat> слухайте, можливо, він привітає вас, але з якимись там претензіями, або, наприклад, з'явиться до вас з приводу, ну, якихось там питань, так, а вже потім привітає, наприклад. <laughs> Ну, тобто почне з чогось такого різкого. Ну, щось тут дійсно буде, ну, не по стандарту, не так, як ви чекаєте, наприклад. Щось буде зовсім по-іншому. Можливо, знову ж таки, він прийде там до вас і щось почне вам тут докоряти чимось, а потім таки вже там, як ви вже поговорите, трішечки заспокоїтесь, такий, ну, добре, зі святом. <laughs> Тим більше у нас тут, бачите, ще й подаруночки, так що дуже м, ймовірно, що ще й подаруночок тут якийсь буде. І тут у нас подаруночок везе. І тут у нас, дивіться, з чимось стоїть. Не знаю, що це в нього таке тут в руках. Можливо, у когось якась ювелірка. Ну, начебто щось він вам... Ну, якщо це не фізичний такий, не матеріальний подарунок, то це, можливо, просто якась пропозиція буде. <clears throat> Щось таке, що ви здивуєтесь, ну, і будете задоволені. <laughs> Але прояви, ну, проявиться спочатку, начебто, бачите, якось не дуже, ну, так, не дуже так святково, <laughs> якщо можна так сказати. Але бачите, у вас тут дійсно така залежність один від одного, він тут не може вас, ну, зовсім викинути з голови. Притягує дуже і хочеться тут, бачите, до вас проявитись. Просто що зараз, ну, так як ваш, між вами зараз, можливо, там пауза, чи зовсім, не знаю, розірвали вже стосунки, то він, ну, такий трішечки прийде недовольний. Що ж, дівчатка, <clears throat> такий був ваш розклад. Якщо сподобалось, лайк, коментар, підписка, буде дуже приємно. А я вам дякую, бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.